Як то кажуть, не пройшло і півроку, а в мене вийшло нове відео. Ладно, забираю свої слова назад. Але все рівно радий вас вітати на новому летсплеї під назвою "Горизонти Хаосу". Ціллю цього летсплею буде створити броню хаоса з моду Industrial Upgrade. І якщо так подумати, просто броня хаоса — це дуже нудно. Тому на цій збірці деякі крафти були змінені. Ну і, розуміється, зміни не обійшли й саму броню хаоса. Тому я пропоную починати. Ціллю на цю збірку в нас являється ось така от броня хаоса. Такс, але поки що ніяка броня хаоса нам не потрібна, а потрібно добути дерево. Зробимо верстак та дерев'яне кайло. Стартові інструменти готові, тепер можемо хоч якось та й виживати. Але поки я питався записати привітання, вже ніч наступила. Майже. Потрібно просто. Деякі технічні неполадки, далі відео буде переозвучене. Забравши всі свої ресурси в паука, я відправився в сторону села. Пробравшись в село, я прийнявся до його лутання. Крім двох кузнь, я ще знайшов тінкер-спічку. І на додаток зворував декілька книжних полиць. Покинувши село, зустрівся в не дуже чесному двобою з пауком. Після декількох смертей зрозумів, що краще з ним не битись, а тупо тікати. Поки тікав від павука, впав в якийсь каньйон. Тут і добув своє перше залізо. Вибравшись з каньйону, знайшов друге село. В цьому селі не було нічого цікавого, крім другої тінкер-спічки, яку, розуміється, я забрав собі. Та, блукаючи по селу, я знайшов Таумон-Мекон. І не один, а цілих три. Покинувши село, я знайшов данж з просто неймовірною кількістю лута, якого я не можу забрати, тому я поставив мітку. Не знайшовши більше нічого цікавого в себе на острові, я відправився в плавання. І в цьому плаванні я знайшов грибний острів, на якому я й залишився. Поставив верстак та скрині та нарешті зміг очистити свій інвентар. Прибрав заважаючий гриб, навіщось замість кам'яної лопати скрафтив кам'яний меч. Через те, що на меч я витратив весь свій кругляк, прийшлось крафтити мідну лопату. Саме шедевральне те, що в мене була лопата. З лопатою зміг замінити міцелій на землю.
Та висадив всі свої рослини. Добув трішки м'яса з корів та зрозумів те, що головним мінусом цього біому є відсутність дерев. Через це відправився на мітку данжа та почав робити дерева. Нарубавши 34 колод та 5 саджанців, відправився на базу. Висадив всі добуті саджанці, скрафтив рюкзак та відправився в шахту. З шахти повернувся з досить непоганим кількістю руди. На такій прекрасній ноті можна закінчити серію. Серія вийшла вільна, коротка. Тож всім пока, з вами був я, Каміна. Зустрінемось в наступних відео.